Liftoff of mission forty-one B, the first flight of the orbiter Discovery, and the shuttle has cleared the tower.
Христос народився всіх з Різдвом, Син простого, з Духом Бога Святого, хай в цей день Ісус Духом Бога чесного, вірного, простого буде радий за всіх нас, що ми слухаємо Його й віримо, просить Він усіх завжди, не брешіть і не крадіть, просить Він усіх людей, Біблію брехливу стріть, також Він нам каже всім бути вірними завжди, та давайте ми в цей день назавжди і у всі дні, без війни він герой, не боявся він нічого, вірив в мир і в людей, з душою Бога і життя віддав він ради того, щоб всі люди на землі щасливі були завжди, і терпів він муки, коли гвозді били в руки, він ридав і плакав за всіх, бо боліло йому у душі, та хотів він, щоб грішні змінились та розкаялись усі, але зависні люди, ті, в яких ненависть, завість у душі, хотіли зламати його, а він не здавався, прощав їм гріхи, казав, молив, просив і когось змінив, а хтось пішов плеч опліч з ним, а хтось йому брехав, і він це знав, прощав і не мовчав, в глаза про це казав, і Бога просив, щоб він їх змінив, і разом з ним це робив одну єдину. Ісус назавжди полюбив, і про це усім він також говорив, що любов безцінна, навіть коли був малим, і сатана про це йому в душі завжди говорив, і вірив, що він такий не один, і він карав разом із Богом все те зло, яке Христу перейшло дорогу, карав він часом, тому що вони самі цього хотіли, себе грішними зробили злими, брехали, крали добре, убивали, потім Бога молили, йому також брехали, самі собі правду не казали, говорили, каяли, знову грішили, Бог їм їхній прощав, якого вони зробили, але люди добрі не простили з Богом Христа, сатани віри жили, ради добра, правди, любові з одною, назавжди за це вони грішили і казали злу, ви ж самі собі цього Бога ненависті сотворили, і сатана їх починав всіх убивати разом із Богом і Христом, людьми їх карати тих, хто неможливо прощати, тих, хто не хотів Віру Бога народа Христа прийняти. Ну а тих, хто брехав людям і за нього молив, а сам грішив і грішив, як Іуда казав, я разом з ним і людей вірою Христа лживою ту, яку той зрадник потворив, підчиняв їхні душі, розував, бив і казав, Бог так хотів, сатана їх розривав, часом всіх стирав, а Христос на тому світі бачив, вірив, плакав і на цьому мовчав.
Liftoff of mission forty-one D, the first flight of the orbiter Discovery, and the shuttle has cleared the tower.
Крізь таких людей, як я кричав, говорив і вірив, що таких людей буде нескінчення кінчення. І сатана також так робив, бо одну він також назавжди любив, і коли був сам, чекав, скільки б часу йому Бог не казав, бо знав, що з одною назавжди, і його Бог це свідомість, яку він любив. Люди, ради Ісуса Христа, міняйте свідомість і свою віру в Бога, бо
Liftoff of mission forty-one D, the first flight of the orbiter Discovery, and the shuttle has cleared the tower.
Бо Бог – це те, як живемо і робимо, те, як часу ми даємо добро, а не зло. Люди, ви самі собі робите його, свого Бога. А той Бог, про якого дума зло, буде стертий назавжди, не зважаючи ні на що, бо за нього сльози у доброго Бога, а сльози злого – то є гівно, брехня, лжи Бога. З Різдвом всіх Христовим!